Попри все, що зараз відбувається навколо на рівні санкцій, позбавлення громадянства, атаки терміналів е, тощо, дуже важливий закон підписав президент. Він посилив безпеку в закладах середньої освіти. І саме важливе нововведення — це те, що в усіх школах має з'явитися тривожна кнопка для виклику поліції. Це дуже суттєве нововведення, і, скоріше за все, це убезпечить наших дітей від багатьох інцидентів, від багатьох випадків, коли їхньому життю щось загрожує. Такого нововведення не було, навіть попри те, що в багатьох школах була приватна охорона, тому що вона їхала довше, і функції затримати когось в стані сп'яніння чи в іншому стані не мала. І вона все одно викликала поліцію. Тому круте нововведення, посилення безпеки в школах під час того, коли нас атакує Російська Федерація. Також має бути чітко визначена територія, і, що дуже важливо, ті, хто притягувався до відповідальності за булінг чи домашнє насильство, також не можуть тепер брати участь в навчальному процесі. Well done, good job!